Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами працювати над м'язами нашого кору. Я спеціально підбирала такі вправи, які підходять жінкам із діастазом, але загалом це така ніжна практика на зміцнення глибоких м'язів нашого живота. Тому, якщо у вас є така ціль, я вас запрошую на килимок, будемо з вами разом працювати. Якщо ви готові, ми з вами розпочнемо на спині з однієї із найефективніших, насправді, вправ на зміцнення глибоких м'язів живота. Хоча ця вправа дуже проста, вона дуже ефективна, тому не пропускайте її. Ми з вами притискаємо стопи до підлоги, розправляємо плечі, кладемо наші руки на живіт, розслабляємо обличчя, можете заплющити очі, якщо це вам допомагає сфокусуватися на відчуттях в тілі. І ми будемо з вами робити розслаблений вдих в живіт. І з видихом міцно притискати м'язи живота до спини, включаючи теж кореневий замок, нашу мула-банда. І знову на вдосі розслабляємо, а вдих трішечки випирає, да, підіймається живіт, але спеціально його не роздуваємо. І з видихом збираємо м'язи до центру. І знов вдих комфортний. А видих, зібрали м'язи, працює кореневий замок. У своєму темпі давайте 10 разів. Акцент на видих. Молодці! Ви можете виконувати цю вправу декілька разів на день, стільки повторень, скільки вам подобається. Звідси опускаємо руки вздовж тіла, притискаємо поперек до підлоги. Весь час поперек має бути притиснутим до килимка. Випрямляємо ліву ногу, нібито виштовхуємо щось п'ятою, згинаємо, опускаємо стопу вниз. Випрямляємо праву ногу, зігнули, поставили. І знов змінили. Не дозволяємо, щоб поперек підіймався із килимка. Живіт направляємо до спини. І весь цей час ми комфортно, глибоко дихаємо.
Повторюємо ще 5 разів на кожну сторону. Назад, нібито ви прокручуєте педаль велосипеду. Весь час, ще раз нагадую, притискаємо поперек до підлоги. Ви вже маєте почати відчувати м'язи живота. Супер. Звідси ми з вами підіймаємо наші ноги. Коліна тримаємо разом, вони в нас зігнуті. І ще раз поперек до килимка. Ми з вами широко розкриваємо ноги, торкаємось пальчиками підлоги і повертаємо до центру, теж включаючи мула бандху. Ми з вами тут працюємо і м'язи тазового дна, і м'язи живота. Насправді, якщо ви займаєтесь регулярно йогою, якщо ви відключаєте кореневий замок, то додатково вправ на м'язи тазового дна робити, в принципі, не потрібно. Повторюємо ще 10 разів. Чим далі ви будете ставити пальці, тим буде складніше. Мається на увазі вперед від себе. Супер. Притиснули коліна до себе, декілька легеньких перекатів зліва вправо, розслабляємо нашу спину. Звідси ми з вами знову опускаємо руки вздовж тіла, поперек притискаємо до підлоги, підіймаємо наші ноги, згинаємо їх в колінах і по черзі випрямили, опустили, зігнули. Інша нога випрямили, опустили, зігнули. Якщо цей варіант вам складнуватий, ви просто випрямляєте по черзі ноги і згинаєте.
Повторюємо ще 5 разів на кожну сторону. Хоча, мені здається, я постійно збуваюся із рахунку. Ви завжди можете запам'ятати вправи і робити їх ту кількість повторень, яка подобається вам, коли ви відчуваєте, що тіло максимально працює. Супер. Звідси ми опускаємо з вами стопи на килимок. Натискаємо на п'яти, підіймаємо таз догори теж. Перевіряємо, щоб включався кореневий замок. М'язи сідниць сильні, підіймаємо таз трішки вище. І звідси, опускаючи таз, ми підіймаємо руки над головою, робимо вдих. І з видихом підняли таз, руки вздовж тіла. А вдих, руки над головою, таз на килимок. А видих, підіймаємо. Сідничний місток теж дуже корисна вправа для всіх, тому що вона нас пропрацьовує м'язи сідниці. Якщо ми хочемо мати здорову спину, сідниці, м'язи живота мають бути сильними. Вона нам включає теж кореневий замок тут. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Тепер ми з вами направляємо коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом збираємо наші ноги в першу позицію танцюристів, тобто п'ятим разом пальці назовні. Звідси ми будемо з вами, зігнувши коліна, спочатку 2 на 2 рахунки, 1, 2, випрямляти ноги, 1, 2, їх згинати. Якщо відчуваєте, що хочете складніше, опускайте ноги трішки нижче. 2, 1, 2, зібрали все докупи, включили м'язи тазового дна. 1, 2, зігнули ще. 1, 2, відчуваємо, як включаються м'язи кору. 1, 2, продовжимо.
Тут теж відчуваються ноги. Ми додамо з вами також деякі вправи на сідниці, щоб ця практика не була такою одноманітною. І ще 5 разів. 4, 3, 2 і 1. Молодці. Ще раз направили коліна до грудей, притиснули їх до себе. Декілька разів перекати зліва вправо. А знову опускаємо наші стопи на килимок, коліна зігнуті, повертаємо сідничний місток, але цього разу будемо тримати статику. Руки вздовж тіла, зробили вдих. І з видихом підіймаємо таз. Натискаємо на стопи. Підіймаємо таз іще трішки вище. І тримаємо з вами тут. Залишаємося ще на 10, 9, вище 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, опускаємо, збираємо наші стопи разом, коліна нарізні, руки залишаємо вздовж тіла, вдих. З видихом підіймаємо таз, теж відчуваємо, як працюють м'язи тазового дна. І ми будемо з вами додавати пружинки. Тазом вверх, вверх, вверх. Зміцнюємо наші сідниці.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустились. Коліна до грудей, притиснули до себе. І обережно через сторону або перекатом виходимо з вами у сидяче положення. І переходимо у бічну планку на лікті. Згинаємо наші коліна, п'яти в нас будуть позаду. Коли ми піднімемось, треба перевірити, щоб плече було над ліктем. Звідси, коли ми підіймаємось, виштовхуємо таз вперед, у нас одна пряма лінія. Теж відчуваємо, м'язи живота у нас підібрані, втягнуті в тонусі. Таз злегка вперед, щоб залишити пряму лінію. Ліва рука може бути на поясі, можна підняти її догори. Якщо вам тримати планку весь час, що я буду тримати, складно, опустили трішки назад і знову виштовхнули вперед та вверх. Всі решта тримаємо з вами статику і дихаємо, фокусуємось на нашому диханні. Додаємо 10 пружинок уверх. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, опустили. Не найлегше. Міняємо сторону. П'яти позаду, коліна разом. Піднявши, перевіряємо. Плече над ліктем, таз вперед, пряма лінія. Права рука догори або на поясі. Тримаємо тут.
Додаємо пружинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, опускаємо. Переходимо з вами в позицію столу навкарачки. І звідси опускаємо лікті на підлогу. Направляємо живіт до спини. В жодному разі не розслабляємо тут поперек. Втягнули. Відставляємо праву ногу назад. Можна, пальчики будуть направлені або вниз, або витягнути стопу. І звідси підіймаємо праву ногу. Опускаємо. Підіймаючи, перевіряйте, щоб не було дуже сильного прогину в спині. До того моменту, поки ви можете це контролювати. Ще 3, 2, 1. Звідси ми з вами підіймаємо ногу, згинаємо її в коліні, можна п'ятою до сідниці, випрямили, опустили, знову підняли, зігнули, випрямили, опустили, підтягнули живіт до спини. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Зігнули праве коліно. І звідси, тримаючи весь час його зігнутим, ще раз живіт до спини, ми будемо підіймати п'яту до стелі, опускати вниз. Підняли і опустили. Якщо ви вже здогадались, у нас 20 разів кожну вправу. Тут у нас не виняток. Якщо 20 повторень для вас забагато, зробіть 10, змініть сторону і поверніться знову направо. І ще 5, 4, плечі не провисають, розправляємо їх 3, 2 і 1. Молодці. Сіли трішки на п'яти, можна зробити невеличкий самомасаж, розслабити наш м'яз. Повторюємо те ж саме на ліву сторону. Виходимо з вами на лікті, підтягуємо живіт, відставляємо праву ногу, можна стопу витягнути, підіймаємо її і опускаємо. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Згадуємо нашу другу вправу. Пальці стопи дивляться вниз. Підтягнули живіт, підняли ногу, зігнули п'ята до сідниць, випрямили, опустили. Я дуже добре відчуваю тут м'язи сідниць, сподіваюся, що ви також.
І ще 3, 2 і 1. Супер. Згинаємо ліве коліно, живіт до спини, виштовхнулись ліктями від підлоги. Ліва п'ята до стелі, опустили вниз. І ще 3, 2 і 1. Молодці. Знов сіли на п'яти. Невеличкий самомасаж. Розправляємо плечі. Підіймаємо руки над головою, трішки тут потягнемось. Долоні до стелі, витягнули руки вверх, злегка назад, подали груди вперед, розслабили обличчя. І ще раз опускаємо руки на коліна, декілька прогинів і округлень в спині. І повертаємось з вами в позицію столу, переносимо праве коліно до правого зап'ястя, виходимо в позицію голуба. Трішки потягнемо нашу сідницю, яка тільки що дуже добре працювала. Можливо, опускаємось на лікті, більше подаємо наше ліве стегно вперед. Витягуємо спину, розслабляємося. Міняємо сторону. Ліве коліно вперед. Злегка закрили таз, витягнулись і, можливо, опустились на лікті.
Повільно підіймаємось, цього разу переносимо нашу праву ногу вперед. Збираємо стопи разом, коліна нарізно. Розправляємо плечі. Позиція метелика, бадха конасана. Робимо з вами тут буквально декілька вдихів та видихів і будемо завершувати. Знаходимо комфортне сидяче положення. Вдих, підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Я вас дуже чекаю на нашій онлайн-студії з йоги, де ми регулярно зустрічаємося декілька разів на тиждень. Від початкового в нас є заняття рівня до середнього. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. До зустрічі!